Доброго дня, вітаю, друзі! Ви знову на каналі Миколайовича. І сьогодні ми продовжуємо наш такий екскурс у Arduino. Отже, минулого разу ми попробували під'єднати з вами разом світлодіод один через резистор на 220 Ом. Я надіюся, що у вас так само вийшло і ви вже так зарядилися бажанням під'єднувати щораз більше і більше і більше. Тому сьогодні я собі так попробував під'єднати зразу три світлодіоди. Тут я відкрив собі Tinkercad і хочу вам продемонструвати, можливо, минулого разу чуть-чуть не зрозуміли. Дивіться, ще раз по світлодіоду. То, що я говорив, що це є де мінус, це є спільна ланка, плюс тут також спільна ланка. Коли ми сюди мінус завели, зразу дали перемичку на ground, на плату Arduino. А от плюсову сюди ми подамо. Тут нам добре так робити, коли у нас один світлодіод. А сьогодні я буду під'єднувати три світлодіода і хочу ще під'єднати разом з вами такий світлодіод, як RGB світлодіод. Чим він хороший? Тому що на ньому вже зразу є опора. І там не потрібно ніякий резистор ставити. Просто під'єднати правильно. Все вам продемонструю і покажу. Тому ось такий варіант, як минулого разу ми під'єднували, трішечки нам не підійде. Тому цю ніжку, що сюди заходить на плюс, бажано ставити її десь сюди і вже аж звідси забирати опорець і на плату. В такому варіанті. Тому давайте зараз більш детальніше зосередимося на самому процесі написання скетчу. Дивився, як пишуть більш потужні спеціалісти, і хотів би поділитися з вами своїм досвідом, таким ще маленьким. Така штука мені сподобалась, пам'ятаю, що колись в інституті вчили, присвоєння даних. Дивіться, якщо ви пишете таку зміну int і собі присвоїте якусь цифру, що це мається на увазі? Як я вам говорив, на платі Arduino є 13 виходів ось цих плюсу. Я буду сьогодні у своїй програмі використовувати другий, третій і четвертий. І буду під'єднувати кольорові світлодіоди. Тому, коли я Писав скетч, я собі так і робив. От red червоний, буде в мене з другого піна виходити. Присвоїв yellow, це буде третій пін. І blue четвертий пін. Не забуваємо ставити крапку з комою, крапку з комою всюди. І ще я таку сьогодні функцію собі присвоїв, назвав її FF, ну ви собі назвіть, як вам зручно, 1000. Що це таке? От дивіться, там, де ми робимо зупинку блимання світлодіода, я хотів би вам продемонструвати, як це впливає. Тому що там всі пишуть програми, всі пишуть 1000, 1000, 1000. А це час затримки. Можливо, вам більше сподобається, щоб світлодіод частіше блимав, рідше блимав. І щоб постійно тут не міняти дані, я собі тут змінну записав, а міняю тільки ось тут. Ввівши такі 4 змінні, і вам так само рекомендую, просто попробуйте, перепишіть собі ось так само програмку і побачите, піде, як вам це. Ну, тут уже знову, де ми пишемо функція перша, визначення pin-mode, де будуть виходи з плати Arduino. І тут ми пишемо вже red, yellow, blue. Якщо ви так не дуже сильно володієте комп'ютером, то набираєте. Хто краще володіє, то можна просто копійнути Ctrl-C, Ctrl-V і перекопіювати собі три рази, тільки тут поміняти кольора. Переходимо до функції void loop, і тут у нас вже є три світлодіоди. І що нам тут важливо? Ми знову пишемо цю програму Digital Write. У нас є три кольора: червоний, жовтий, синій. І нам треба, щоб один світився, а два не світилися. Тобто ми на червоний подаємо сигнал high, є сигнал. Тобто високий, то означає, що туди піде сигнал. А на жовтий і синій low-low, це буде відсутній сигнал. І тут у нас є затримка по часу. Тут у нас функція FF, оця, що ми зверху її присвоювали. Тут вона 1000. Я сьогодні вам продемонструю, як її собі міняти, побачите, як вам зручніше. І раз у нас є три світлодіоди, то у нас мають бути три такі блочки, бо нам треба, щоб світився один, другий і третій. І зверніть увагу, отут, коли ми хотіли, щоб червоний світився, тут ми писали high, подавали на нього сигнал. Написали цей невеличкий блочок ось цей на третій. На другий ми вже червоний у нас вже не буде мати сигналу, а вже жовтий буде мати сигнал. Синій ще не буде мати, знов затримка. І так третій. Червоний не буде мати, жовтий не буде мати, а синій буде мати. Ось такий невеличкий скетч ми написали для цієї програми, для трьох світлодіодів. І ще раз нагадую, з практичної точки, як будемо під'єднувати, обов'язково опір. Що ж, перевіряємо програмку.
Перевірили, все добре. Якщо у вас не добре, ще раз кажу вам, дивіться всюди, де там крапки з комою, де у вас там як програми написані. І тоді, коли ви під'єднаєте плату, загружаєте. Зараз я вам продемонструю, як я у себе це робив. Так, отже, хочу вам продемонструвати, як практично під'єднати, бо, можливо, мені це легше дається, можливо, комусь важче дається. Отже, три лампочки. В моєму наборі була червона, це що я вам казав, Red, Yellow і Blue. Я їх всі, де у нас були мінусова планочка, як ви пам'ятаєте з минулого відео, я їх всіх під'єднав на суцільну мінусову планочку. Бачите, що всі ножки стоять на мінусі. Все, і цей дротик, під'єднавши сюди на мінус, ось тут, так, я його під'єднюю собі на плату, де є позначення ground. Бачите, пише ground. Отже, а плюси я собі підібрав три кольора. Бачите, червоний, жовтий, синій під кольори лампочок. І тепер зверніть увагу, можливо, якщо буде добре замітно, ось ця ножичка йде на цю спільну шинку. На цю спільну шинку приходить опір. Це є спільне. Тепер переходить зовсім на друге поле і сюди з проводком. Цей проводок буде під'єднаний на другий порт. Зараз я так попробую. Так, ось. Згідно програми у мене червоний це є другий порт. Red це є другий порт. Зараз. Red, так, red другий порт. Yellow. Оп, секундочку. Запутався. Yellow це буде третій порт. Третій порт. І Blue це буде четвертий порт. Добре. Ось так воно має бути у вас під'єднано. Порти і на самій платі. Особливо ще раз акцентую увагу. Зверніть увагу, що у вас ось ці ножички, ось де опір, вони були на спільній шині. Ось тут. Коли ви це все зробили, написали скетч, на скетчі проводите завантаження на плату. У мене вибиває помилка, тому що я плату не під'єднав, я вже на неї завів. Я просто продемонструю вам, що воно буде на платі. Під'єднавши просто живлення, бо в мене вже ця програма записана на плату. А ви просто завантажите. Ось. Бачите, іде період ось такого засвічування.
І ще вам хочу показати одну річ. От зараз я буду завантажувати на плату, щоб ви також, так як я, пробували собі експериментувати такими речами. Ось дивіться, це, що я вам говорив з функцією оця 1000. Це є частота включення і виключення цього світлодіода. Я ось тут зміню на 250. Нехай буде отак кардинально. Пробую, перевіряю знову. Так. І тепер я під'єднаю свою плату. Зараз, секундочку, бо тут в мене так трошечки важче. Я під'єднаю свою платку. У мене ще тут блимає з інтервалом. Я завантажую. І зверніть увагу, як у мене почали блимати швидше. Знову собі міняю. Тобто ви можете собі експериментувати, не боятися там, от давайте 2000 тут введемо, от зразу завантажимо. От. І у нас тепер 2 секунди затримки. Тобто не треба боятися, експериментуйте, бо якраз у цьому і суть цієї дорослої забавки. Пробувати все. Коли ви собі ось такі речі попробували, от бачите, тепер я ввів 2 секунди затримки. Жовтий в мене щось не засвітився, десь у мене вже, певно, проводочок відійшов. От справив. Ось так пішло. І я ще хочу вам показати, ось дивіться, ще є ось такий прекрасний RGB світлодіод. Ось він. Чим він класний? Тим, що він не потребує. Я від'єднюю свої три, цей борт від'єднав я повністю. От я його від'єднав, в мене лишилась тільки плата. І у мене є тепер світлодіод RGB. Тут у нього кольора R, Red – це червоний, синій, голубий і земля. Земля, бачите, мінус. Мінус я під'єднюю собі так, як ми робили, на ground. Є. Так, правильно, правильно. І тепер собі по кольорах під'єднюю. Я пам'ятаю, що я робив, починав з другого, другий. Далі в мене йшов жовтий. Це є третій порт. Третій порт. Так, давай третій порт.
І четвертий порт. Чим, ось бачите, і в мене вже є на платі програма засвітки з інтервалом 2 секунди. Але тут вже не потрібно ніякі опора, тому що на цій платі вже, бачите, є три засвітки світлодіода, і у них вже є ось один опорець, другий опорець, третій опорець. Ось тут на платі. От такий у нас є один з елементів, який ми сьогодні під'єднали. Він простіше під'єднується. Єдине, що треба проводки мати, ну, електрики називають їх папка-мамка, можливо, напишіть в коментарях, як вони правильніше називаються. Дякую всім за увагу. Якщо відео сподобалося, напишіть там плюсик, лайк. До побачення. Пробуйте.